Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму каналі. От зараз у нас погода така, як то кажуть, нельотна. Немає можливості виїхати, так як були у нас морози мінус вісім три дні, а зараз пішла відлига. А з відлигою прийшли і сильні вітри. Пориви там взагалі до двадцяти двох метрів. Вже десь п'ять чи шість днів такі вітри. От так як довго відео не виходило, сьогодні хочу зробити такий огляд на, ну, огляд, розпаковку на цей, на нові свої приманочки. Розпочнемо із новинки дві тисячі двадцять четвертого року. Це від Savage Gear Fat Vibes в розмірі ікс ель. Ну, доволі така впитана приманочка. Випускається у двох розмірах дванадцять з половиною сантиметрів і десять сантиметрів. Вага дев'яносто грамів дванадцять з половиною, а десятки п'ятдесят вісім грам. У розмірі ікс ель він має таке додаткове кріплення на носі, яка також може надати йому велику ікс-подібну ковзаючу гру на товщої, на товщої води, що робить її ідеальною пошуковою приманкою для покриття великої там території водойми. Вбудована шумова камера така видає гучний характерний такий звук. Його здатність закидати на далекій відстані робить його, ну, ідеальним не тільки для пошуку відкритої води, але й для, ну, вертикальної риболовлі. Має там надвисоку деталізацію, відмінний ролінг. Ну, виробникові вдалося створити таке балансування приманки, що вона залишається привабливою для риби у будь-якій фазі проводки. Також аеродинаміка приманки дозволяє пробивати далекі там дистанції, закидаючи проти вітру. Тут в трійнику зроблена така, ну я не знаю, якась силіконова така штучка. Не знаю для чого, це так для вигляду. Ну і оснащені тут двома завідними кільцями. Не знаю на що так, але ну, може поміняю, може ні, може так і буде.
Досить така приманка, ну, ну, об'ємна. Вона хоч невелика, дванадцять з половиною. Дуже вона мені сподобалася. Є у... Є там пару кольорів ще на сайті. До речі, вони у... в Україні у нас тільки в одному інтернет-магазині. Я обов'язково посилання залишу в описі під відео, ну або у першому коментарі. Проводки. Оце які проводки використовувати? Ну, на... Я не маю такого ж досвіду сильного на фати, на фет, на це, на віби. Але тут проводка взагалі, як виробник вказує, що будь-яка може бути. Це, це і джиг, це і рівномірка у толщі води. Це, ну, з такими ударчиками підтвічувати. Ну, потрібно пробувати різні, різні ці варіанти. Ну, будемо пробувати. Я зараз я не знаю для пасивної щуки, чи вона буде працювати, але от літом, на початку осені, я думаю, воно буде працювати. Наступна приманочка — це теж від Savage Gear. Це Deviator Swim. Не знаю, як правильно читається, Deviation, Deviator. чотирнадцять сантиметрів, сімдесят грамів. Ну, на п'ять грамів легше від Бастер Джерка. Це щось таке, ну, схоже, схоже на Buster Jerk. Ну і схоже щось на Westin Swim, але що Westin Swim там чуть-чуть на коротший такий, да, від е, це. Дуже хороше покриття таке пролаковане. Це повільно тонуюча. Модель випускається у трьох розмірах, там десять, десять, дванадцять з половиною і чотирнадцять, по-моєму. Флуоресцентний колір, суперковзна дія, конструкція для далекого закидання. Міцна, також міцна конструкція з наскрізним дротом іде в нього. Має широку розгонисту таку гру на ривках. Під час пауз воблер робить, ну, похитування з боку на бік і повільно тоне, чим нагадує там ослаблену рибку. Оснащений шумовою камерою, що створює такі ритмічні звуки. Ну, зверху я не знаю, для чого тут така полосочка якась намальована.
Звісно, для анімації воблера там найкраще використовувати теж потужне, ну, вудлище. Проводки тут е, також потрібно пробувати різні. Це класична, ніби два рази, два-три рази ми спінінгом піддергуємо з паузами, ну, stop and go. З підтяжками також цей джерк іде на рівномірній, так як назва його сама каже, swim, можна і рівномірною проводкою. Також має два ось завідних кільця, от не знаю, чому Savage Gear тепер так дають, для чого вона, щоб менше, я думаю, щоб сходів менше було. Теж хороше таке, ну, хороша така окраска його, фарбування таке, це ручне фарбування. Ну, виконано якісно, взагалі, ну, супер, дуже мені сподобався. Десь в подальшому, може, я ще одного такого придбаю якогось. Ну, не стримався, я також взяв це Rawbite від Westin. Воблер е, плаваючий, підходить для спінінгової риболовлі, так і для тролінгу. Пластик, глибина ходу до трьох метрів, е, шумовий, вага його шістдесят один сантиметр. Ця приманка пливе от короткими такими швидкими рухами, що дозволяє розхитуватися з боку там на бік. Має широкий вібруючий хвіст воблера, також має інтегровану систему дальнього закиду лонкаст. Тобто, ну, дві сталеві ультразвукові кульки при закиданні попада-, падають в область хвоста, щоб допомогти дальньому закиданню, а потім повертаються, ну, назад в живіт. То, що його вага мала шістдесят один грам, це, ну, допомагає оце і якраз система дальнього закиду далі його закинути. Так, так. Такі характеристики, ну, поєднання з витягнутим корпусом приманки дозволяють доставити її там, ну, на велику досить дистанцію. Для анімації цієї приманки краще всього приміняти там, ну, рівномірку, пробувати її з паузами, з такими, ну, підтяжками давати. В час паузи він піднімається, ну, вище свого робочого місця. Ну, потрібно пробувати різні, різні проводки. Гачки тут, я не знаю, не вказано, які, якої вони компанії. Я йому теж поміняю завідні кільця на від бі ка кей. Колір такий я взяв Pike, ну полюбляю я такі щучі кольори. Кольора. Ну, будемо пробувати. На, до глибин, я думаю, до чотирьох до п'яти метрів ним, ну, можна буде ловити. Якраз він під мої такі умови підходить. Ну, класний, мені сподобався. Він чомусь так мені, ну, схожий на Джонні Воблера.
Ну і легендарний щучий воблер від шведського творця Джоні Тхофельда у виробництві Strike Pro. Я його вже придбав давніше, але так як там в коментарях я написав, що я зроблю більш детальніший такий на нього огляд. Так, випускається у двох розмірах, це тринадцять та п'ятнадцять сантиметрів. Це дана модель зараз у мене п'ятнадцять сантиметрів. Шведи мають, ну, великий досвід у ловлі щуки та по виготовленні приманок, які призначені для, для цього, для ловлі іменно зубатої щуки. Це одна із, ну, найкращих приманок для ловлі трофейної щуки. Розроблена для максимальної продуктивності в будь-яких там умовах. Це безсвинцева конструкція, пластик, вага вісімдесят два грами, п'ятнадцять сантиметрів, тиха, плаваюча. Гачки тут Owner два два нуль, по-моєму, занурення до двох метрів, але можна нею ловити і на мілкіших участках. Тобто ви, ну, піднімаєте кінчик спінінга і приманку можна вести ближче до поверхні. Ну, цей воблер прекрасно грає на рівномір, на рівномірній проводці і має прекрасний ролінг. Ним можна ловити доволі багатьма способами. Там рівномірка з підсмикуванням кінчика спінінга. Він добре, добре, ну, блимає. Stop and go, підтяжки. Тобто пробувати різними проводками, підбирати під настрій риби. Також можна, ну, підгружати та ловити на більшій глибині. Добре підгружати, от ставити в це, е, посередині цього, де напроти живота. Є такі підгрузки, тягарці, не тягарці, а це грузила. Як заявляє, ну, виробник, найкраще воблер підходить, це коли його гра така скоригована рухами спінінга. Ну, дає кращий результат. Мав я такі колись два воблера в п'ятнадцятому і в тринадцятому сантиметрі. Я їх не розловив, я їх практично і не кидав. Весною там покидав на двох рибалок по п'ятнадцять хвилин. Так і в мене лежали і продав. А дуже такого кольору я хотів, я його знайшов. До, до речі, в Україні їх зараз, на жаль, немає. Є на буратінках тільки в тринадцятисантиметрових, такий червоний. Але час від часу вони, ну, появляються на O L X, також, ну, в магазинках, в магазині Буратінки. Дуже маю от надію на оці фети. Дуже вони мені сподобалися. Чекаю, що на Вестіни там нові вийшли. Я думаю, вже кожен з вас бачив, які там е, ці на інлайн вийшли, такі плотвички. Дуже хочу їх придбати. Добре, я не буду затягувати це відео. Такий корот, короткий огляд, буквально.
Планую завтра, післязавтра поїхати, подивитися там на, на, ну, на, цей, на воду, як там, чи не мутна вода, чи, чи лід зійшов. Візьму з собою спінінг, так пройдуся. Десь може ще вдасться в цьому сезоні з човна поплисти. Добре, друзі, дякую, хто додивився е, до кінця. Кому сподобалося, ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. А зараз зроблю в кінці відео розіграш, цей, підсумки розіграшу. Добре, зустрінемося в наступному відео вже на воді. Нехай вам щастить, будьте, бувайте здорові!